На часі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! За мить наші кореспонденти розкажуть, чим жило місто регіон цього дня, а на початку випуску стисло про головне. Операція «МАК» в дії. У Фрунзівському районі знищено дві плантації конопель. Хочу в Одесу. На Потьомкінських сходах презентували новий проект фестивалів. В такий спосіб влада сподівається підтримати туристичний сезон у місті. Пригода в інтернеті. Користувачі Фейсбуку не змогли зайти на свої акаунти. Верховна Рада погодила пропоновані президентом Петром Порошенком кандидатури на високі посади в державі. Генпрокурором став Віталій Ярема. До сьогодні він був першим віце-прем'єр-міністром в уряді Арсенія Яценюка і відповідав за силовий блок. Міністром закордонних справ обрано Павла Клімкіна. До цього він був послом України в Німеччині. А головою Нацбанку призначено Валерію Гонтареву. Вона має 20 років досвіду фінансиста та банкіра. Це перша жінка, яка стала головним банкіром України. І вже в п'ятницю президент України офіційно представить мирний план врегулювання ситуації на сході країни. Тим часом до Одеси продовжують прибувати біженці. У місті та регіоні розмістили близько 2000 людей зі сходу. Одесити готові допомагати переселенцям, але водночас сподіваються і на більш важену позицію Києва.
Щодня в Одеську область зі сходу країни приїжджає від 50 до 90 осіб. Це організовані групи людей, які тікають з міст, де тривають бої. Групи в регіонах здебільшого формують громадські організації. Державної програми по східних регіонах досі немає. Розраховувати на стабільність біженці не можуть і на нових місцях помешкання.
Уже вчера по СМИ нашим украинским сказали, что буквально до сентября месяца, пока существует, ну как, пока нет отопительного сезона, многие же санатории, профилактории не рассчитаны на зиму, куда они их сейчас селят, а потом куда они этих людей денут. Надо установить мир на Востоке и не переселять сюда людей. У них там свои квартиры, свои дома. По крайней мере, там их поколение, выросли они там. Почему они должны бежать со своей земли?
Дехто вважає, що лише розпуск Верховної Ради та її переобрання вирішить проблему на Сході. Принаймні нинішньому складу парламенту довіряють не всі одесити.
Может быть, когда выберут новую Верховную Раду, на сегодняшний день я сомневаюсь, что эти люди получат достойную помощь.
Тим часом біженці зі Сходу вже підшукують в Одесі роботу. За повідомленням міського центру зайнятості, в основному люди влаштовуються у сфері торгівлі. Проте є серед них немало IT-спеціалістів та педагогів. Катерина Чабан, Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Площа перед Одеським аеропортом стане більш сучасною. Її реконструкція вже наближається до завершення. Тут нанесли нову розмітку та встановили знаки дорожнього руху. Усі роботи виконали згідно схем, затверджених ДАІ. Для парковки автомобілів виділено дві автостоянки, а в перспективі до аеропорту запустять ще й тролейбус. В підсумку площа перед терміналом має стати функціональною транспортною розв'язкою. В плані естетичних новацій запрацює фонтан та з'являться нові клумби. Відкрити оновлену площу мають до кінця червня. Дві ділянки конопель за один тиждень виявили на Одещині. Обидві плантації, на яких урожай було зібрано силами правоохоронців, а не господарів, знаходилися у Фрунзівському районі. Більш детально про загальнодержавну операцію під кодовою назвою «МАК» у наступному сюжеті.
За даними правоохоронців, одну з ділянок дикоростучої коноплі використовувало фрунзівське лісництво. Обслуговував плантацію 48-річний житель одного з сіл цього району. В ході рейду було знищено майже 645 тисяч кущів небезпечної рослини. За даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Тиждень тому на території даного району правоохоронці вже виявили аналогічне поле та знищили майже 550 тисяч кущів рослин конопель на площі 4,2 гектарів.
З початку операції МАК-2014 на присадибних ділянках громадян правоохоронцями було виявлено 54 незаконних посіви наркомістких рослин на загальній площі майже 14 гектарів. Знищено понад 1 мільйон 195 тисяч кущів конопель та снодійного маку. За даними фактами відкрито та розслідується 49 кримінальних проваджень. Зазначу, що незаконне вирощування наркотичних речовин передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
Паніка в інтернеті. Соціальна мережа Facebook дала збій. Впродовж кількох годин вона була повністю недоступною. Ситуацію вивчала Катерина Чабан.
З 11 ранку користувачі соціальної мережі Facebook не змогли зайти на власні сторінки. Технічні неполадки сталися не лише на території України, а й по всьому світі. Про це свідчить шквал твітів серед користувачів Твіттеру. Одесити, які також відчули на собі дані негаразди, вважали, що це...
Какой-нибудь сбой, да и все. Я на Твиттере сделал твит о том, что Facebook не работает.
Але не все так трагічно, як про це писали в соціальних мережах. Звичайно, може втратитися певна інформація. Втім, у технічному збої одесити побачили і певні плюси.
Люди должны общаться только с глазу на глаз, и должны общаться, то есть встречаться, то есть видеться, а через интернет это, я считаю, деградация общества.
Ну, бизнес-контакты всякие налаживаются через это все, люди ищут работу каким-то образом. И, ну, социальные сети очень так плотно вошли в нашу жизнь, то есть, ну, кому-то это, возможно, будет минусом, но на мою жизнь это никак не повлияет.
Через півгодини технічні неполадки повністю ліквідували. Фейсбук працює в звичному режимі, тож всі користувачі можуть знову юзати власним акаунтом. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Туристичне ноу-хау очікує на гостей та жителів Одеси. При підтримці міського голови Геннадія Труханова та туристичного центру у нашому місті відбудеться грандіозний фестиваль «Хочу в Одесу». Що планують показувати організатори, дивіться у наступному сюжеті.
Море фестивалів, безліч майстер-класів, виставок та форумів. І все це не лише просто неба, але й на закритих майданчиках. Фестиваль «Хочу в Одесу» пройде за підтримки міського голови Геннадія Труханова і триватиме з 28 по 30 червня. Головною буде площа біля пам'ятника Дюку де Рішельє. Тут відбудеться офіційне відкриття фестивалю.
Это на самом деле ноу-хау, это фестиваль фестивалей, порядка 50 таких серьезных ключевых мероприятий в течение 3 дней. Огромное количество самых разнообразных мероприятий для того, чтобы одесситы и, конечно, наши гости, на которых мы рассчитываем, приехали и нашли что-то именно на свой вкус, что-то по душе, то, что именно им.
Представники усіх без винятку фестивалів гарантують не лише масу задоволення від побаченого, а й можливість перевірити власні сили на різноманітних майстер-класах. На дегустаціях можна буде покуштувати смачні вироби та напої, а ще посміятися від душі на КВНі.
В этом мероприятии будут участвовать как одесские команды, так и приехавшие из разных городов и разных стран. Уже подтвердились команды из Армении, из Молдовы, из России, а также украинские из Киева, Николаева и других городов нашей необъятной страны.
Будет очень большой велопробег. Ранее по Одессе такие не проводились. 25 километров по черте города. Нам будет помогать проводить этот велопробег городские власти и ГАИ. Приглашаем всех прокатиться с нами на велосипедах.
Набережна Аркадії також радуватиме своїх гостей феєричним шоу. Організатори обіцяють масу яскравих почуттів та незабутніх моментів.
28 числа открывается у нас светомузыкальный фонтан. Уникальный для Украины, красивый, необычный. Такого одесситы еще точно не видели. В рамках этого открытия мы пригласили европейскую звезду, многим известную, ее зовут Ингрид. У нас будет часовой концерт, программа для детей, развлекательное шоу.
Учасники фестивалю «Хочу в Одесу» влаштували флешмоб на Потьомкінських сходах. Фестивалем «Хочу в Одесу» влада сподівається підтримати туристичний сезон у місті, щоб туристи не хвилювалися через політичну ситуацію в країні та сміливо приїжджали на відпочинок. Цей захід має довести – у нас все спокійно і місто готове приймати своїх гостей. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Одеса – моє улюблене місто. Яким його побачили городяни, показав перший фото-відеоконкурс, організований в соцмережах. Головний приз номінації залишився без переможця. Тему продовжить Ілона Варава.
Вперше в Одесі пройшов фото та відеоконкурс «Одеса – моє улюблене місто». Тепер роботи переможців можуть сміливо претендувати на туристичні візитівки Одеси. Спочатку конкурсантів оцінювали в найбільшій соціальній мережі інтернет – Фейсбук, а вже після вони пройшли ретельний перегляд та оцінку професіоналів.
Мне кажется, что очень символично, что сегодня здесь собрались те люди, которые любят, ценят и вдохновлены нашим замечательным городом, и люди, которые его несут, которые его дарят еще и другим. Это те люди, которые творят, это те люди, которые дарят красоту.
У конкурсі брали участь відеоролики тривалістю до 1 хвилини, а також фотографії кількістю по 10 штук. Всі роботи були опубліковані на сторінках соцмережі, офіційних сайтах міста та Департаменту культури та туризму.
Такие конкурсы проводятся в мире, проводятся в разных городах, в разных странах. И нам показалось, что это такая попытка, во-первых, увидеть город другими глазами, во-вторых, познакомиться, а в-третьих, понять вообще, кто те люди, которые умеют это делать.
Конкурс проходив у два етапи. Перший тривав від 25 квітня до 23 травня, другий з 24 травня по 2 червня цього року. Переможців визначили за результатами глядацьких симпатій та після ретельного аналізу робіт професійним журі. Автори кращих робіт отримали грошові нагороди та дипломи.
Моя детская мечта сбылась. <laughs> Когда еще маленькая ходила с пластмассовым игрушечным фотоаппаратиком, нажимала на кнопочку, и выскакивал объектив со смеющейся мордашкой. Наверное, с тех пор я уже тут себе заложила. Ну, как оказалось, никогда не поздно.
В конкурсах практически никогда не участвовал. Ну, тут попросили, потому что очень люблю город, очень люблю Одессу, очень много фотографирую фасады всякие, очень нравится мне. И в последний день, как водится, перед дедлайном все это отослал. Абсолютно не рассчитывал на победу.
Побачити дивовижні картини Одеси, створені конкурсантами, можна в інтернеті. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Хто і навіщо скасовує гастролі й концерти знаменитостей? Завісу невідомого зняв Харківський театр 19. Що саме розповіли актори та режисери, з'ясовувала Катерина Чабан.
Харківський театр вкотре з гастролями в Одесі, не завадила його виступу і політична ситуація в країні.
Наверное, государство имеет право останавливать какие-то проекты, если они противоречат закону, наверное.
Увеселительные мероприятия.
Но пока я о таких прецедентах не знаю.
Так чи інакше, але на підґрунті політичної ситуації почалося справжнє полювання на акторів і співаків, каже Ігор Ладенко. Тепер їх ділять на тих, хто за, і тих, хто проти. Актори Харківського театру 19 поза політикою. Найголовніше для них – любов глядача.
Публика, она вся прекрасна, если она действительно пришла что-то получать. А, естественно, мы, в свою очередь, приехав в Одессу, мы приехали что-то отдавать. То есть мы приехали делиться тем, что нам дорого, тем, что мы любим. И самое главное, То, что мы хотим отдать.
Так співпало, що сьогодні у театра 14-й день народження. Відсвяткують його на сцені виставою «Шукаю роботу». Окрім гри, у трупи з'явилась маленька можливість трішки перепочити, прогулятись містом та поніжитись на піску біля Чорного моря.
Но в Одессе, конечно, это культовый город, безусловно, и здесь всегда хочется пробыть подольше, походить по этим улицам.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
І на завершення випуску офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара 11 гривень 75 копійок, продаж 12 гривень 5 копійок. Курс євро при покупці 15 гривень 50 копійок, продаж 16 гривень 40 копійок. 10 російських рублів банк купує по курсу 3 гривні 31 копійка, а продає за 3 гривні 48 копійок. Це все, про що ми встигаємо розповісти на цю хвилину. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви особисто стали свідками важливої події, телефонуйте 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!